Хімік. Блядь, ладно. Ви ж там граєте свою ігру, блядь.
Ми на серйозній техніці граємо.
Та я розумію. Все, все, тихо, тихо. Куда мені до вас?
Ай, не дав ПМці. чотири, три, два. Бля.
Ти не сказав, не почекав, я б йому теж дав.
То вон ПМці можеш давати.
Україна починається з тебе.
А і виманю. Блять, виманив.
Що, він тобі успів дати?
На що ж? І мені ще й в засвіт він не пішов. Ладно, щоб в засвіт капнув. Тоді ладно, а тут получив і не засвітився. Ну я типа світився, думаю, щоб не від'їжджав, щоб ти вистрілив. Бач, який я добрий.
Спасибо, спасибо.
Ну.
Що ти його добереш і добрати?
Та добирай, якщо бачиш. Ти ж його не бачиш.
Е, та він дьорнувся, я його бачу піксельок.
Ну, гуслю ти його побачив аж.
Ну да. Мені що, я й гуслів можна йому палити.
Я гуслю побачив. Там такий піксель залетіло. Цікаво, цей. Цей хер далі стоїть рентгенить.
Сусто ігриковим можна вмазати там десь вроді.
Ну дай, ну там блеск рентгенить і купа танків на отстрілі.
Не знаю, ніхто не стріляв.
Чи блеск?
О, тут, тут, тут треба, блядь, на тому стріксі, блядь, більша відмітка, чим, чим на цьому.
Блять. На чому?
Чим на ці питашки, на стріксові, тому, блядь, більша відмітка.
Бо він новий, а це вже устарівший танк. Всякі котлети беруть відмітки.
І жарять на ньому котлети. Ох, йоханий бабай. Там десь борщ мені вмазав з бази.
Тут прожето те про тот тип той шостий заглядає, можеш дати, якщо не світиться.
Ну, готов. Дозаряджаюся. А, там піксельок. Видно, там десь за камінчиками.
Ні, ні, він би більше вилазив.
А, ну давай.
Звісно, тут точність, блядь, бажає лучшого, але
Чекай, я попробую виманити.
я засвітився. Мене, блядь, цей поц рентгени, блядь, і рентгени. А де, блядь, переїхав?
Борт не пробив.
А де ще один поїхав? Там дві ЛТшка ще було.
Нас вда- вдавлюють. Блять, сім два, що тут стояти?
Та ти можеш їхати, в принципі, я все одно неподвіжний сильно.
Чо не зробив? Тику тільки від того получив.
Ціль тримаю. Мочи їх, Вова. Де його чорти понесли?
А ти кинув на випередження, і що думаєш, він став?
А зуб? Е.
Тримаю пацюка. Висерки, йдіть до біса. Скажи, паляниця.
О, хоч пацан розумний, хоч, ну, молодець, красавчик, виїхав, хоч получив пиздюля.
Сука, він шістсот мені ще встиг дати.
Пошкодили нам бак.
І що в них? Тяша е, там десь фіг зна де грає. дві тисячі К П. Комусь подарок.
<clears throat>
Мені ця ЛТшка шістсот урода встигла пуляти.
Шукай вітру в полі. Тримаю гада.
Вона від башні стала, башня у нього відносно невелика.
Я ж не лох якийсь. Водій поранений.
Ой, блін, там ще хапашка є, я собі стою вже.
О, дружок АФКшний. То я ж кажу, що.
А не що ми. А я думаю, ти за нашу фазу, що за... Наша фаза десь там їздила.
Я йому каток даже не збив.
Бачу влучення.
Псец. Я йому по катку стріляю, йому каток не збив.
Шукати другу ціль.
двісті дав, сказати, що нічого, то не, не нічого.
Все, кіна не буде.
три двісті все одно урон.
А ми ще там програли на стріт.
Що?
Смачного, хімік. Чуєте там?
Кажу, ми ще там програли даже.
Чуєте там так точиш, блядь, аж шапка завертається, блядь. Ха-ха-ха. <clears throat> Ой, блядь. Як тягш, так Прохоровка, як ПТХ, блядь, Малинівка, блядь. А як ЛТ, блядь, так хуйня повна, блядь. Фу.
Не мовчіть. Виходьте на вулиці. Підтримуйте Україну.
Пу-пу-пу.
Пізі-пізі.
<clears throat> Easy. Easy, bro. Easy.
дев'яностик вже заїжджає. дев'яностик уже заїжджає.
А чат їде?
Бум. Бачат не доїде. Бе, Д З Т, ну ти. Що ти хтось.
Там і дев'яностик мав не заїхати, але щось його ніхто не,
<clears throat>
не хлопнув.
Ніхто що?
Не хлопнув його.
Швидко заїхав.
Лайно.
Скорпіон. Окей, бо той дев'яностик. Блять. Перекрили. Наш дев'яностик йому проіграє. Наш, як заїжджав, піздюлей получив. Дивно, що його ще.
Я не знаю, на що їхній бачат надіявся, коли всі вже звелися.
При тому, що ще й. Бля, я землю вбив. Ще й світилися.
Не знаю, що. Це я за безкоштовну ветку взяв танчика пограти. Дуже часто не фарбовані є.
Як з цим базіком розібратися? Його ще хорі третє прикриває. На хорі. Спочатку. Ой, хорі друге. Це спочатку тебе упердоліть, тоді вже з тим розперду. Вай. Чувак.
У мене дракон приїхав.
Дракон. На, в лючок.
Побратима поранено.
Це, до речі, там ще й один.
А я бачу, мені вже нема куди тут дівати. Зарядити хоч голду, щоб давати йому рило.
Ну ми тут тих. Так тяжко.
Він мене світанув, я йому не успів теж піздюліну дати. Е, дракончик, ти що не, не пробиваєш? Не пробиваєш, значить тобі не надо, все. Сука, БК виб.
Ну, встиг.
Все.
<laughs> Встиг. Я якраз тільки наводився на нього. А хто тебе там ще любить?
Стрік уха там, блядь. Десь теж з кустів звідти кидає.
О, кого я підсвітив. Яку я стрікуху під, підсвітив.
О!
Угу. А той домик не руйнується.
Блядь, я його, я його не пробив в ен ел де стрільнув під калібром.
Ладно.
А й навіть не засвітився. Ну я за чорними кустами, але він зараз може блайнданути. Ти його там не можеш ніяк підсвітити.
Зараз я попробую. Можу, о, вже підсвітив. Зараз по каточку.
Він каде.
Борт. Та що що кидає мені, яка різниця, чи кидає, чи ні? От я і...
І ти, ти не хвилюйся, якщо я його доб'ю, може. Щоб ти не парився. Ні, я не доб'ю.
Там ж... Там ще стріпнуха та...
<clears throat> Ось стріпнуху ту м- можна пиздити. Але мені треба цього добити, бо це і той дасть мені на п'ятсот, а той би, а цей мене фулову забере.
Як? Що я зробив, він за домом? Блін, не попав. Зараз я заберу, я бачу його сраку трохи.
Я заберу. Все.
Ну, або так.
Даже не засвітився. Що він без екіпажу грає, чи що?
Може, й без екіпажу.
Все, кіна не буде.
А де я засвітив цього? Давай, я не дивлюся, правильно. Я не дивлюся.
Бля.
Та добий його.
Ібуть. Куди ти бач, куди я поїхав? Там ще ТСК лізе, там десь ще. Так я його і не бачу.
А він мене вже два рази не пробив голдою, значить нормально. Я вже зарядився, він зараз ще раз має виїхати. І я йому путьовочку дам, щоб віддихнув в санаторії. Ну, сука, блін, не виїжджає. Я би з цим, я би лучше те собі там приклав. Я сижу, чекаю, блін, колегу.
Аго!
А я в землю.
Війна приємна тільки тим, хто не зазнав її.
Зараз він розвернеться. Я не знаю, що він робив. Він просто за мною ганявся. <clears throat>
Та я би лучше би йому дав.
Що не давав?
Та з цього пазив, стрікуху то пазив.
Той ще там сидить. Футюр ще зверху сидить.
Оце я поформлю, це я все, оказується, голдою отець, ну, а, нічого страшного. Фарм удався.
Футюр там. Все одно пофармиш. А, скорб там.
О, блін! О, успів дати йому ще.
Я краплинку дав.
Та я бачив. Я то думав, що я карплинку дав йому.
Ти там добру дав?
А ну це його.
Чапаляха.
Пожени його, най він постоїть тут, а щоб я йому заклав.
Тримаю гада.
Щось цей танк попадає трохи, блядь. Поставив приціл йому, щось він трохи попадає Т три.
Бля, там ТЗТшник.
Получай, стерво.
Він лізти не буде на тебе.
Втік злодій.
Да? Що він такий лох? Ні, все-таки він лох, оказується.
Він не попадає.
Ну, а все, давай кадашся, тікай, та ж тікай звідти, блядь. Давай, та, та. Ну, блядь, баран. Правильно, нахуй на мене їхати, як можна під, під всіх взяти в рот і, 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 і не поїхати далі.
А куди він може їхати? Ти багато настріляв?
Та взяв від мене ви пиздюліна.
Багато настріляв?
Не.
Ні, то скільки ти ж там навалював?
Я профукав одну тику з тою стрікухою. То я собі міг там закласти.
Мені майстра дало за щось.
Мені першу степень дали.
У мене всі танки з майстрами. Всі ці новорічні танки з мастерос.
М. три шістсот.
До швидкості повороту, вже до швидкості повороту башні або горизонтально.
М.
Ну, коротше, тут нічого.
Я тому дав на драконі, а це його соузводний, та й теж вгриз.
Так скажу, я на цьому ще чотириста тисяч фарманув.
А мені щось мало, мені сто вісімдесят тисяч лиш дало.
Якого біса?
Хм.
сто вісімдесят три це грязними, а чистими сто двадцять одну фарманув.
Ну мені чотириста щось сімдесят дев'ять, щось таке.
Вона у тебе на сто? У тебе резерви на сто поставлені?
Ні, простий резерв, то я не ставив.
Та й поставив.
Мочи їх, Вова.
Ну, типу, кажу. Мені він як лис. Ну, вроді башня слабша. Отсторонись.
Що, кинув турбіну на нього?
Ну.
Я бачу так, коли ж ти.
А замість турбіни вентиль кинути. Та, в принципі, хай буде турбіна. А скільки та турбіна дає? Я там тебе обганяю. У, ба, у. Щось мені здається, що їх туди дохуїща лізе. Вам не здається, що ви там трошечки базіка треба першого пиздити?
Одоробло.
А лорці так боляче зараз буде.
Ти знаєш, що ти скажу? Мені здається, що це його.
Що?
В тебе путьовка може зараз вигратися.
Та в мене тежки ззаді прикривають, по суті.
Попав пальцем у небо.
Мали б прикрити щось. Ну, схулі вони там стоять? І ти сховався.
О, а базік мені. А базік мені закадешився.
То й правильно дав, бо ти взаді ховався. Я ну ти зі мною їдеш воювати?
Веду ціль. Пробили покидька.
Ти добав мені базік на вісімсот, я ж їхав до тебе.
То і кажу, правильно зробив. Це десь там ззаді сховався.
Да.
Ці долбойоби зверху теж ніхуя не відстріляли, вони вилізли. Да, це за попередній бой мене врівняло.
<clears throat>
Шукай вітру в полі.
Вони так агресивно вдавили, і це не совзводні даже. А у нас купа підарасів на балконі стоїть і навіть ніхто не дав.
Засуджую, блядь, ти. Ти, блядь, так скрутити нахуй.
А, чекай, у тебе ж стрім. Ну, треба. Мене просто бомба. Виїжджає дві стежки, мене розстрілюють. Мене скільки? П'ять машин ззаді стоїть і ніхто навіть не вбив. Все. Ангарчик.
А,
Ангарчик. Так, в принципі, я на ньому майстра взяв, більше на ньому і нема що страдати.
А, а що я резерви не включив, бля?
А.
Я без резерву думаю, що за херня.
Все, я джету зараз беру. Що в мене тут на проджеті? Ніяких нема. Давай стабілізатора. Т В Т, а, Т В Т розберу. Т В Т. Т. От.
Доброго вечора, ми з України.
А чого тут в мене стоїть так? Як тут мало стояти це, і мало стояти це.
Що там заряджаєш?
Джету збираю. Чекай, зараз чекай.
Яку шістдесят п'ять?
Ні, цю вісьмерку. Я захотів на ній поіграти. Настрілювати. Та й теж ПТшка непогана. Ясно. Її гра, в принципі, непогана. У мене по акумулятору сорок сім відсотків. Надовго світло виключили, до речі. Вже десята година, а в мене виключили десь о восьмій. чотири години вже нема. Даже раніше, ніж о восьмій. Так, ладно, давай поносимось.
Самотній, як палець в сраці.
Ну, а поки світло було, зарядилося трохи.
Траки полагодили, їдемо.
Да. На сто процентів зарядилося. Ну, дві години десь хватає, щоб зарядити.
Ну, то чітко.
Угу. Ні, в принципі, не жалію, що вложив гроші. Багато речей, що я жалію, що купив, а це не жалію.
А я думаю, ти не жалієш, що ти комп'ютер моцний зробив.
А?
А?
Ще раз не почув?
Бачу влучення.
Кажу, думаю, ти не жалієш, що комп'ютер удосконалив.
Ні, за комп'ютер то точно ні, бо я багато в ньому сижу. Як я за таке можу жаліти.
Бо таке жаліти точно не можу. Так, цей ЛТО кудись. Лорік, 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 лорік.
Блін. Ви його нагнали, я мов.
Все.
Я йому мов теж дати.
Я там сам, сам встиг одну тику дати, так що. Каже, що в мене по альфі? двісті сорок.
Але я бачу, у них багато хто з перші бої лише грає на це. На стокових танках.
Матері його ковінька.
Я ну цей в тебе смішна.
Бля, тут ще й снаряд довго. Який тут снаряд летить?
Це у тебе смішна.
Тисячу.
А що це за танк? Везе одинадцять шість.
О, він досить непоганий. В Вови він є. У мене такого, до речі, й нема.
Е, то це виходить, що у тебе не всі техніка є.
Не випав. Ну, звісно, не всі. Це з коробок був. Бля, я ТЛТ Сіті ніяк не поможу пройти.
Це з яких коробок, коли це було?
А було з коробках.
Тримаю гада. Свічкою серед дня не знайдеш.
Я там його і не хотів.
Я Кілану засвітив.
Та пиздец, блядь, що це за інтернет, блядь?
Він мене не пробив. Ой, той мене не пробив. А лорка мене пробиває.
У лорки пробиття дуже хороше.
Диви, блядь.
Е, трохи встиг від'їхати, я не дозвівся. Ні, ця ПТшка теж прикольна.
А, воно непогано, воно вісьмерок наказує.
Ще мені дуплет прилетить.
Найс.
Ні, не прилетів. Він мене не пробиває стоковий. <laughs> Ха, баламут.
Сіфак ще не світився і Удис. Ну, Сіфак з Удисом може бути з цієї сторони.
Да, інтернет, блядь.
Да, вони тут, Удис тут сидить. А Сіфак там сидить. Ну, добийте. Добийтесь його. О, добили, дякую.
У кожного свої недоліки.
Кидає чи ні?
А знаєш, тут подвижності не вистачає цьому тачанки.
Ташка на мене дивиться. І з ХП маєш, йолки.
Його в сраку чпіляють. Він не розвертається на Іса, він мене чекає.
Він тебе з піздюлі не забирає.
Ну, пиздец, цей інтернет, блядь.
Сучую. <laughs> Я нічого не зробив, мені ця карта теж не подобається.
Скажи, паляниця.
Кава Сіфак розвертається.
Сфак мені може дати, да?
Мене підсвітив Сіфак. Так, ну я хочу Сіфака, а не арту. <laughs> А, зараза. Мені арта дала, бо я арту не вбив. Хотів Сіфака вбити.
А де, блін, на- над цим пролетіло, над башнею його.
А ну, бу. Бив. Я арту пожалів, а вона в мене вистрілила. Ну, бачиш, міг її першу вбивати.
Бовдур.
Ну, правильно зробив тут.
Думаю. Просто я думав вжатися в Сіфака, що він на мене не розвернувся. Арта мені в срачину дала, зупинила.
Так йому хряку.
Ось там УАЗик Іса криє. Нехорошими словами. Нехорошими словами криє його. Я стабілізатором і трохи така погана стаба. Чекай, в мене галочка стоїть на ньому, бо щось в мене на ньому опита дуже багато. Не стоїть. Десь на проджету умудрився сто сорок шість тисяч нафармити. Опита.
Стежу за ціллю. Із трьох танкістів, півлітрова баночка.
Так. Є ЛТшки. Дев'яточки зараз нас накажуть.
Да, на жаль, да.
Це ти майстра не взяв тільки на базі тому?
Веду ціль.
Що?
На концерт Кобзона.
Та ти майстра не взяв тільки на вазіку?
Та де? Я ж не на що. Я... У мене все, все перша степень. Ну на вазіку це обідно перше. Да, блядь.
Тримаю пацюка.
дев'ять ка, блядь, я дало другу степень, та на й нахуй, блядь.
Втекла сволота.
Ну і один фраг, блядь. Це що, мало? Блядь?
Напевно, мало, як сказало так.
Тоді я дев'ять сумарки було так само.
Блін, прошляпав я тут. А ну, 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 ну. Ай, мікс, ти там ж так лізь.
А десь фан, блядь.
Бат вжимається. Ну, таке собі. Таке. Бачат в себе повірив, рашить. Ой, бат, тобі там так зараз раку
Скотиняка.
роздеруть. Знав би ти, бачат.
Зараз мені начнуть спочатку.
Бачат, тобі там сраку так роздерли.
Я ще танканув, прикинь, блядь. Стрікуху таку саму. Підсуха.
Все, бат, іди в ангар. Десятка рашила, вісьмірки. Думає, зараз всіх вбивати буду, ага.
Бля, там. Надо закінчувати, бо щось інтернет, блядь, вимахується.
Закінчуйте, закінчуйте. Хватить.
Чуєш?